Всіх вітаю! Сьогодні хочу говорити на таку тему, піднімати. Має назву ось яку. Дні, в які варто утримуватися від інтимної близькості. Дні, в які варто утримуватися від інтимної близькості. Я хочу, щоб на початку просто неправильно зрозуміли, що я маю говорити, і це не означає, що я так думаю, але просто я хочу її озвучити. Приходилось не раз особисто мені чути про те, що робилися настанови одруженим, як тільки вони одружились, молодим людям, що перед причастям декілька днів або ж 3 дні слід утримуватися від інтимної близькості декілька днів, або ж перед яким-то іншим святами іншими. Звідки береться така практика? Звідки бралася? Яка основа для такої практики? І не один я це чув, і я хочу підняти, чи дійсно є основа для таких розумінь, для таких практиків, для таких днів, чи її немає, чи це, можливо, вона просто старозаповітня. Отож, де основа? Коли ми читаємо, наприклад, таку книгу, як «Тематическая программа Библейской школы по вероучению Об'єднаних церков християн віри Євангельської», дуже гарна, до речі, книжка, я рекомендував би служителям її мати, я думаю, що, може, дехто і має, прочитати. Дуже багато таких гарних речей, тем, ну, автор піднімає, практичних. Але в той час є речі, з якими я не згідний, і ми сьогодні про одну з них поговоримо. Він також говорить в цій книзі, наводить тексти, і зараз ми почуємо з Біблії, наводяться в цій книжці, з Біблії, на яким будується практика, що в певні дні або за кілька днів, наприклад, перед причастям, то слід утриматися від інтимної близькості. Читаємо перший текст. Перша книга Царів, 21 розділ з 4 віршика. «А тепер, що є в тебе під рукою, 5 хлібів дай у мою руку, або що знайдеться». А священник відповів Давидові та й сказав: «Нема в мене звичайного хліба під рукою, а є тільки хліб святий, якщо твої слуги здержалися від жінки». І відповів Давид священникові та й сказав йому: «Так, бо жінок не було при нас як учора, так і позавчора, відколи я вийшов, і тіла слуг були чисті. А то хліб звичайний, особливо коли сьогодні замість цього інший хліб у посудині стане святим».
Отож, давайте ми трішки пороздумуємо. Спочатку, вище цього, в третьому віршику, якщо не помиляюсь, Давид розказує легенду, якось потрібно йому пояснити було свій візит саме в такій кількості, в такому розкладі. Будучи голодний, він просить Авімелеха хліба, і простого хліба звичайного не було, тільки священні хліби. І ми знаємо, що, як правило, ці хліби священні їли священники і їх члени їх сімей. Це так було, це було по закону. Але Давид зголоднів, і ми знаємо, що сталося далі. Тобто, все-таки вони їли ці хліби, але почнемо з того, що така вимога, яку висунув Авімелех, висовувалася тільки перед отриманням закону, перед заключенням заповіту. Ми дійдемо до цього тексту. Ми більш ніде не знаходимо інших текстів, да, де пригадувалася така сама вимога утримання від близькості з жінками. Тобто для дотримання церемоніальної чистоти, і тому священник тут, здається, виявляє зайву ретельність. Більше того, чи говорив священник Давиду про кількість днів утримання в цім тексті? Він не говорить. Про кількість днів він нічого не говорить. Коли була висунута ця умова, то Давид говорить ось що. Так, бо жінок не було при нас як учора, так і позавчора, відколи я вийшов, і тіла слуг були чисті. Давид говорить, що завжди, коли вони вирушають у путь, тіла воїнів чисті. В принципі, вони без проблем можуть брати, тому що вони не були з жінками. Тобто Давид відповів, що декілька днів вони не були з жінками. Хоч що про кількість таку, як я сказав, Авімелех не говорив абсолютно. Він просто запитує. І, напевно, скоріш це описовий текст, який описує подію, а не приписує якесь предписання. Тому ми бачимо, що оцей текст один з текстів, який беруть за основу, і говорять, що слід утримуватися від, скажімо, причастя, да, або ж від участі в вечері Господній, як ми називаємо.
Є інший текст, це книга Вихід, 19 розділ, 15 вірш. Написано: «І він сказав до народу: будьте готові на третій день, не входьте до жінок». Справа йшла до підготовки до заключення заповіту. І цей ритуал їх очищення входило омиття їхнього одягу всіх і утримання від фізичної близькості, да, з жінками. Торкати жінки, тобто мова йде про фізичну інтимну близькість. Бог збирався заключити заповіт зі своїм народом. Отож, правила утримання від інтимної близькості були в конкретній ситуації перед тим, як Бог мав дати закон. Чи знаходимо ми подібні вчення для утримання від інтимної близькості в новому заповіті? Для нас це принципіально зараз важливо, якщо ми говоримо про нашу практику в наш час. В новому заповіті ми знаходимо єдиний текст, в яким говориться про утримання від інтимних стосунків в часи молитви й посту. І ми особливо до його підійдемо в кінці. Але є ще один текст, який часто невірно може розумітися, і як в результаті невірна практика, неправильна породжується. А ось який текст. Це буде перше післання до Коринтян, 7 розділ, 34 вірш. «І незаміжня жінка і дівчина турбується про Господнє, щоби бути святою тілом і духом. А та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити чоловікові». З цих слів, з цього тексту можна зробити неправильні висновки. І декілька з них. Перший. Що тільки неодружені турбуються про речі Господні і догоджають Господу. Нічого подібного. Да, ці люди роблять, але не тільки. Якщо цілий розділ ми читаємо, 7, перше післання до Коринтян, ми багато що інше побачимо. Догожджають або ж принаймні намагаються це робити інші люди також, і одружені. Але одружений поділений, як Писання каже, і він відволікається в силу певних причин, скажімо, сімейного життя. Він відволікається, але означає, що вони не хочуть і не догоджають Господу. Другий невірний висновок може випливсти, да, з цього тексту, що нібито контакт з чоловіком є гріховним, тобто коли ми говоримо про інтимні стосунки, ставить пляму, занечищує. Але в цім тексті мова йде ось про що. Що дівчина неодружена може бути більш посвяченою Богові тілом і духом. Може, краще даже перекласти не святою, а посвяченою.
І до цього скажу, в рамках шлюбу інтимні стосунки передбачені Богом і не є чим-то гріховним, і не ставлять яку-то пляму, не порочать. Тому святою тілом і духом, да, щоб бути, це не означає, що коли виходять замуж сестри, вони заплямовують себе. Там мова скоріше ось йде про те, щоб бути посвяченим, можна сказати, на 100% тілом і духом. Повністю. Ось про що йде мова, про посвяту. Звичайно, неодружена може більше посвятити для Божої праці, для Божого царства, да, себе цілком. У нас залишився один текст, і ми зробимо висновок пізніше. Отож, текст, на який ми особливо будемо акцентувати увагу, це Післання до Коринтян, 7 розділ, 5 вірш. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням. Це ми прочитали в українському перекладі Огієнка. Дослідники говорять, що краще перекладати, наприклад, знатоки грецької мови, краще перекласти «не ухиляйтесь один від одного хіба за згодою на час для вправи в молитві». Синодальний переклад говорить ось як, да? Тобто для посту й молитві, тобто там і піст згадується. Варіант в синодальному в пості, да, має слабку підтримку в стародавніх манускриптах. Він має слабку підтримку. Тобто кращі якісні манускрипти, скажімо, рукописи, вони говорять про просто в молитві і все, без посту. Більш підтримки є для такого варіанту. І я би зараз хотів перерахувати ряд перекладів Біблії Нового Заповіту, в яких немає слів посту, да, в пості, а просто в молитві, згадана лише молитва в цьому тексті. І це говорить, що це неспроста. Отож, в сучасному українському перекладі Турконяка слово «в пості» в дужках, що означає, що воно є під знаком питання, чи дійсно воно було в оригіналі, це ще знак питання. Російський переклад під редакцією Кулакових ось як перекладає. «Не уклоняйтесь друг от друга, разве только по взаимному согласию на время, чтобы полностью посвятить себя молитве, а потом опять будьте вместе, иначе вы можете не совладать с собой, и сатана искусит вас».
Інший переклад Біблійської ліги. Не отказывайте друг другу, разве что с обоюдного согласия на некоторое время, чтобы вы могли предаться молитве, а затем снова соединяйтесь, чтобы сатана не мог искусить вас из-за отсутствия у вас самообладания. Сучасний російський переклад ось як передає. Не отказывайте друг другу, разве что с обоюдного согласия на некоторое время, чтобы вы могли предаться молитве, про піст мови нема, а затем снова соединяйтесь, чтобы сатана не мог искусить вас из-за отсутствия у вас самообладания. Переклад єпископа Касіана на російській мові Новий Заповіт ось говорить як. Це більш такий кращий, точніший. Не лишайте себя друг друга, разве только по согласию на время, чтобы отдаться молитве и снова быть вместе, дабы не искушал вас сатана через невоздержание ваше. Переклад «Слово життя». Не избегайте близости друг с другом, разве что ненадолго, договорившись это время посвятить молитве. Но после этого будьте опять друг с другом, чтобы сатана не искушал вас невоздержанностью. Ще один переклад, відкритий перевод так названий. Не уклоняйтесь друг от друга, можете только по взаимному согласию для молитвы расстаться на время, а потом будьте снова вместе, чтобы сатана вас не испытывал. Перевод Десницкого, то есть, да, як перекладає. Не избегайте друг друга, разве что по уговору на время, которое хотите посвятить молитве, а потом снова будьте вместе, чтобы сатана не искушал вас изголодавшихся. Навіть так. Єврейський Новий Заповіт ось як перекладає. Не уклоняйтесь друг от друга, разве только на определенный срок, по обоюдному согласию, и то лишь для того, чтобы больше времени провести в молитве, а затем вновь будьте вместе. В противном случае из-за своей невоздержанности вы можете поддаться на искушение противника, тобто дьявола. Наступний перевод, перевод Русского библейского общества. Не лишайте друг друга близости, разве что когда оба согласны отрешиться на время для молитвы. И опять не расставайтесь, а не то вашими невнятными отношениями начнет искушать вас сатана.
Підстрочний переклад, це більш точніший, ось як можна почути думку. Не лишайте друг друга, если ведь не есть согласие на время, чтобы вы занялись молитвой и опять вместе вы были, чтобы не искушал вас сатана из-за невоздержанности вашей. І це далеко не всі російські переклади, які не мають слів в пості, да? Саме цього слова. Я озвучив ряд перекладів, в яких немає слів в пості. І це була просто констатація факту. Я констатував факт. Як я зазначив, це не всі переклади. Є в мене ще переклад, да, який говорить, що, тобто, якому немає слов в пості. Думаю, що перекладачі це робили не просто так. Були на це певні причини. Посилення аскетичних тенденцій у давній церкві та пов'язана з ним наполеглива вимога про дотримання посту всіма християнами робить не дивний той факт, що монахи, які переписували рукописи, запровадили кілька приписів про піст, особливо пов'язаний з молитвою. І це ми можемо бачити в таких текстах, як, наприклад, в рукописах, да, Марка, 9 розділ, 29 вірш, Дії апостолів, 10 розділ, 30 вірш, 1 Коринтян, 7 розділ, 5 вірш, Післання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш, де про Боже Царство сказано, що воно не їжа й питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. І кодекс 4 після слова праведність має вставку і аскеза, аскесіс. Тому подібного роду речі можна знайти і в 7 розділі, 5 вірші, в першому післанні до Коринтян. Отож, роблячи висновок, ми не бачимо основи в новому заповіті, шановні, для практики такої, як утримання від інтимних відносин протягом декількох днів, скажімо так, перед причастям або ж перед участю в вечері Господній, спомину смерті Божого Сина. Перед отриманням Ізраїлем закону Бог говорив про утримання від інтимних стосунків, да, іменно в такій ситуації. Новий Завіт про таке не говорить. Шлюб і інтимні стосунки в межах шлюбу, да, не кидають тінь, не заплямовують особистостей. Це те, що є нормою, і навпаки вони роблять сильнішими шлюбні стосунки. Інтимні стосунки роблять сильнішими, міцнішими шлюбні стосунки.
І в Новому Заповіті ми бачимо такий приклад, я би хотів, щоб його просто навести. Жінка страждала кровотечею 12 років. Це робило її ритуально нечистою, як говорить ряд богословів. По тексту книга Левит, 15 розділ з 25 по 27 вірш. Ми читаємо і ми це знайдемо. По закону вона, тобто ми знаємо, вона доторкнулася до Ісуса. І, по суті, виходить, він би став нечистий. Вона, звичайно, була нечистою, значить, відкинута була суспільством. Але і вона мала потребу в одужанні, да, вона торкнулася Ісуса. І що цікаво, не написано, що Ісус відчув, як заплямував себе, став нечистим і вирішив відразу дати виговор. Що це таке? Хто тобі давав право це робити? Ми цього не знаходимо. Він каже, да, сила вийшла з мене, хто доторкнувся до моєї одежі? І він не просто це так запитує, да, щоб мораль якусь відчитати жінки, а для того, щоб обнаружити цей факт, сказати, що віра твоя спасла тебе, і просто приємні сказати слова благословіння. І це для інших було великим благословінням це побачити. Скажіть, чи Ісус робив далі, як за законом написано? А за законом написано, Він мав би зробити певні речі, ми читаємо. Випрати одіж свою, обмитися у воді і до вечора нечистий. Ісус ці речі не робить, Він продовжує робити чудеса, і ми далі в розділі це знаходимо. Тому, шановні, ми не бачимо в Новому Заповіті основи, скажімо, для практики там кілька днів перед причастям або ж якесь свято утримання від інтимних стосунків. Я не хочу зараз сказати, що ми тільки маємо в шлюбі це інтимні стосунки і все, більш нічого немає. Ні, я не про це. Що тільки слід про це думати і в цьому бути. Я не про ці речі. Я просто хочу, я торкався цієї практики. Щодо тексту в післанні, який записаний дав в післанні до Коринтян в 7 розділі 5 віршиком, першому післанні, я дав ряд інформації, ряд перекладів, які не мають собі слів і в пості. Тому висновок ми можемо зробити самі. Хай всіх нас Бог благословить, допоможе нам ще більше досліджувати Боже Слово. Якщо вам сподобалося це відео і ви вважаєте, що це корисний матеріал, ви можете просто поділитися з кимось ним. І якщо не підписані на мій YouTube канал, ви маєте можливість прямо зараз це зробити, я буду вам дуже вдячний. Будемо продовжувати молитися за наші Збройні Сили України, за наших воїнів, про те, щоб Бог дав захист для України, для українців. Хай всіх нас Бог благословить. Будьте благословені.